На даний момент немає ні програми в нас в обласній раді, вона не розглядалася. І я думаю, якщо вона поступить з тими пропозиціями, які запропонує управління, звичайно, ми її розглянемо і необхідно питання вирішувати. Але я би просив всіх, щоб довкола даного питання не було політичної тріскотні, тому що дійсно нас слухають люди, слухають батьки, і це впливає на колектив і на дітях відбивається, що саме основне. І не можна тут, Степан Степанович, ставити це питання перед, наприклад, розподілом. Ми ж вільні залишки зараз не ділимо. То подання, яке є по внесенню змін до бюджету обласного, воно стосується суто кредиторської заборгованості, яка виникла станом на 1 січня 2011 року, яку нам необхідно профінансувати і закрити ті роботи, які були виконані в 2010 році, і з причин того, що казначейство не проплатило, були не проплачені. Це одне. Друге стосується субвенцій з державного бюджету обласному бюджету, які є кошти на вибори, і в тому числі є постанова Кабінету міністрів, якою надано області субвенція з державного бюджету на об'єкти соціально-культурного значення в розмірі 30 мільйонів. Ну і також будемо визначатися щодо тої субвенції, яка поступила на комунальні дороги. Так що, Олексій Петрович, якщо буде бажання сесійної зали включити в порядок денний, я не заперечую, в принципі, бо сесія не відбудеться в одне пленарне засідання, можна його включити, і тоді ми стимулюємо обласну адміністрацію швидше подати дані матеріали.